На підприємстві, на замовлення якого за версією прокуратури працював літак, який розбився у Роменському районі, зараз тривають слідчі дії. Маємо кілька кадрів з приміщення, де розташований офіс товариства. Події там поки не коментують. Мова йде про загибель пілота літака, який сьогодні вранці біля села Миколаївка обробляв поля кукурудзи і впав.
Лінії електропередач знаходяться на відстані близько ста метрів від літака, що впав, до найближчих будинків відстань близько кілометра. Станом на вісімнадцяту тридцять на місці події припинила працювати слідча група. Зараз очікують на приїзд повітряних експертів, які робитимуть відповідні заміри та намагатимуться з'ясувати причини падіння літака.
Утром рано він, е, цей, ми вигнали корови, і він почав отут кружляти. І, як кажуть, ми, це Миколаївка, то на Горове, і туди ж воно е, е, цей же, літав же отут кругом, же отако ж літа, літа, літає. А тоді раз він пролетів, я кажу: "Ой Боже, як же, діду, він низенько пролетів вже, дуже низенько". Ага, аж отут поза хатами, ну просто аж хто зна. Кажу, ну чого ж він так цей. А тоді розвернувся і він поїхав е, цей, ну ось туди, ну як на гусятник, у нас там же теж ж поля, кукуруза, і туди він поїхав. І не стало. Ну, як кажуть, я в хаті була, не чула. А тоді е, цей, уже, як кажуть, е, мабуть, у час чи пів первого дочка позвонила і каже, що е, цей же, ти чула, що літак е, цей розбився.
Подія сталася сьогодні в Роменському районі. Повідомлення про те, що поблизу автодороги до села Миколаївка розбився одномісний літак, надійшло до чергової частини поліції десь о десятій двадцять вісім. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи дана інформація підтвердилась, пілот загинув на місці події. Попередньо нами встановлено, що даний літак обробляв поля кукурудзи. По даному факту вже відкрите кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят першою частиною третьою. Це порушення правил повітряних польотів. В рамках цього кримінального провадження ми наразі встановлюємо причини того, що сталося.
На цей момент ще не встановлено, кому належав літак. Пілот, який загинув, виконував роботи на замовлення товариства «Дружба Нова» по обробці посівів кукурузи засобами захисту рослин. Десь о восьмій тридцять під управлінням Аксьонова саме літак в умовах неочевидності, ймовірно, зачепився за проводи електропередач високої напруги, перевернувся і впав на землю. Пілот загинув. Літак пошкодився, ви знаєте, ну як, він перевернувся і впав, скажімо так, верхньою частиною на землю. У нього пошкоджена кабіна, пошкоджене крило, скажімо, ну, в загальному літак би якби не розрушився. Пілот шістдесят третього року народження.